Працівники обласного архіву виявили додаткові документи про події тисяча дев'ятсот сорок першого року на Буковині. В обласному архіві продовжують досліджувати документи, пов'язані з повстаннями буковинських українців у червні-липні тисяча дев'ятсот сорок першого року.
Ось дивіться, одна з сторінок, яку можна навіть так добре показати, щоб люди могли, якщо там на телебаченні чуть були виявлені та оприлюднені документи щодо проголошення відновлення української державності на Буковині <clears throat> у період червня-липня тисяча дев'ятсот сорок першого року.
Директор архіву каже, виявлені свідчення є безпрецедентною подією для історії України.
Також виявлено ряд документів, інформації, яка доповнює тогочасні події.
Виявлення цих документів є важливою історичною знахідкою, яка дає нові уявлення про події на Буковині. Документи засвідчують, що буковинські українці прагнули відновити свою державність і боролись за свою незалежність.
Документи вказують також, що основний, основний вже, можна сказати, можливо, так скажемо, широкомасштабних розмірів повстання набуло вже двадцять восьмого числа. Очевидно, це, можливо, така символічна була, м, такий символічний подарунок в лапках оунівців радянській владі, яка планувала тут провести такі масштабні святкування з метою мобілізації населення.
Працівники обласного архіву планують опублікувати виявлені документи у наукових виданнях та зробити їх доступними для широкого загалу. Роман Олійник, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.